Виконуємо вправу 28 до параграфа 28 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище IDLE. Відкриємо вікно програми, Файл, New File. Створимо змінну з іменем v, в якій будемо зберігати швидкість нашої ракети. Швидкість користувач буде вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто що саме вводити. Але незважаючи на те, що користувач буде вводити число, це буде рядковий тип даних. Отже, нам потрібно перетворити в дійсний тип. Візьмемо ось це в дужки та скористаємося функцією float, щоб перетворити в дійсний тип. Далі, якщо в нас швидкість буде менше 7,8, тоді потрібно вивести в консоль «впаде на землю». Отже, в нас буде неповне розгалуження if. Якщо швидкість v менше 7,8, в кінці рядка пишемо двокрапка та натискаємо Enter. І зверніть увагу, що ось тут утворився автоматично відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Виводимо в консоль за допомогою функції print. Давайте зразу пересвідчимося, чи працює. Збережемо спочатку програму, файл, Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем вправа 28. Та виконуємо програму Run, Run Module. Так, вводимо V. Нехай, наприклад, 2, натискаємо Enter, впаде на землю. Якщо введемо більше число за 7,8, то нічого не відбувається, тому що дана умова є хибною і сюди не заходимо. Аналогічно нам потрібно перевірити інші випадки. Якщо v буде більше рівне 7,8 і одночасно v буде менше 11,2, в кінці рядка двокрапка, натискаємо Enter і виводимо «стане супутником Землі».
Розглянемо всі інші випадки. Забираємо відступ ось тут. Якщо в нас більше рівне 11,2, і одночасно менше 16,4, тоді виводимо стане супутником Сонця. І залишився ще один випадок. Якщо v більше рівне 16,4, тоді піде в міжзоряний простір. Тепер виконуємо програму. Так, зберігаємо, зрозуміло. І ось тут помилка. Виправляємо. Це має бути в лапках. Так, зберігаємо знову, виконуємо. Так, ось цей випадок ми вже розглянули. Тут має бути дорівнює. Стане супутником Землі. Дана умова істина, виводиться ось це. Так, все працює. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!